Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За повідомленням газети Financial Times, український президент Володимир Зеленський може невдовзі відвідати Вашингтон, щоб бути присутнім при остаточному узгодженні і підписанні угоди, пов'язаної із спільною із Сполученими Штатами розробкою корисних копалин. Нова версія угоди, яку мають підписати міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, не передбачає виконання тих максималістських вимог, з якими раніше виступав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Так, підкреслюється, що буде створено фонд, до якого Україна буде перераховувати 50% доходів від майбутньої монетизації тих корисних копалин, які належать українській державі. І до них будуть відноситися нафта, газ та інфраструктура, пов'язана з їхнім видобуванням. Також стало відомо, що кошти з цього фонду будуть спрямовуватися на інвестиційні проекти у самій Україні. Але вже існуючі державні активи, такі, скажімо, як Нафтогаз та Укрнафта, не будуть частиною вже досягнутих домовленостей. Раніше, як відомо, Дональд Трамп пропонував Україні передавати 50% всіх доходів від видобутку корисних копалин, серед яких нафта та газ, до того часу, поки сума цих виплат не досягне 500 мільярдів доларів. Американський президент пояснював це необхідністю повернути ці гроші, нагадаю, що це були гранти, а не позика, які виділялися Україні Сполученими Штатами під час перебування при владі його попередника Джозефа Байдена. Хоча сума американської допомоги Україні далеко не дотягувала до 500 мільярдів доларів і навіть поступалася цій допомозі, яку Україні надавали європейські країни. Сутність цієї угоди, яка може бути підписана тепер між Україною і Сполученими Штатами, залишається невизначеною. Адже незрозуміло, якою буде американська зацікавленість в участі у таких проєктах. Ніяких гарантій безпеки для України в цій угоді також не буде, і очевидно, що і бути їх не могло, бо будь-які гарантії безпеки, які Сполучені Штати б могли надати Україні, передбачали б безпосередню участь Сполучених Штатів у збройному конфлікті між Російською Федерацією і Україною. Тобто саме того, чого Дональд Трамп будь-якою ціною намагається уникнути. А запевнення американських чиновників в тому, що присутність американських компаній є сама по собі вагомою гарантію української безпеки, не піддаються критиці, тому що ми бачили десятки випадків, коли американські компанії змушені були залишати ті і інші країни саме тому, що їхня країна не збиралася брати участь у тих чи інших збройних конфліктах, або просто не могла протистояти наслідкам зміни влади або військового заколоту. Так що участь американців у економічних проєктах в будь-якій країні, якщо за цією участю не йде участь американської армії і спеціальних служб, не варто практично нічого, і про це всі прекрасно знають. В чому сенс самої угоди для Сполучених Штатів, також залишається нез'ясованим. Можливо, якісь деталі цього будуть зрозумілі тільки під час зустрічі між президентом Сполучених Штатів і президентом України. Чиновники з адміністрації Володимира Зеленського говорять про те, що сам факт його подорожі до Вашингтону дозволить йому пояснити Дональду Трампу картину у більш широкій панорамі. Однак за вчорашнім візитом до американської столиці президента Франції Еммануеля Макрона можна було вже зробити висновки, що пояснювати щось Дональду Трампу, навіть якщо співрозмовник дотримується достатньо реалістичної позиції, не варто, тому що американський президент буде зберігати власні уявлення щодо реальності. Так, Еммануель Макрон кілька годин намагався переконати Дональда Трампа в тому, що готовність європейських країн взяти участь у створенні миротворчого контингенту має супроводжуватися допомогою Сполучених Штатів, хоча б логістичною. Але Дональд Трамп не дав жодних гарантій щодо цього французькому президенту. А про участь європейців у створенні миротворчого контингента, на який він раніше наполягав, сказав тільки, що не заперечує такої опції, що відрізняється вже і від його попередньої позиції. Будь-які домовленості з американським президентом, навіть якщо їх вдається досягти, також можуть бути скасовані ним самим буквально за кілька тижнів. Це можна побачити за прикладом президента Мексики Клаудії Шейнбаум та прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Вони обидва домовилися із Дональдом Трампом про відсрочку запропонованих для Канади і Мексики завищених тарифів і про перемовини, які мали б Заперечити саму можливість такого підходу до економіки у Америці. Тепер Дональд Трамп знову почав говорити про тарифи, так ніби його розмови з канадським прем'єр-міністром і мексиканською президенткою не було. Ну, а найголовніше – це абсолютний сюрреалізм ситуації. Президент України і президент Сполучених Штатів будуть обговорювати створення якогось фонду по видобутку корисних копалин, який має запрацювати теоретично після оголошення перемир'я у російсько-українській війні, а при цьому Дональд Трамп не може відповісти на елементарне питання, як він збирається досягти цього перемир'я із російським президентом Володимиром Путіним. При тому, що сам Путін пропонує американським компаніям взяти участь у розробці російських корисних копалин і, до речі, тих самих рідкісноземельних металів без будь-якого перемир'я у війні Росії з Україною. Тільки шляхом нормалізації російсько-американських взаємин, які також не сильно нормалізуються, бо Росія не поспішає навіть із створенням переговірних груп, які могли б вирішити питання відновлення у повному обсязі роботи посольства Сполучених Штатів у Москві і посольства Російської Федерації у Вашингтоні. Без вирішення питання перемир'я у російсько-українській війні всі домовленості про розробку якихось неймовірних масштабів українських природних ресурсів, про реальну ціну яких ми можемо тільки здогадуватися, бо ніхто не знає, скільки ж таких запасів нафти і газу в українських свердловинах, про європейський миротворчий контингент, який має прибути або не прибути на українську територію. Росія, як відомо, рішуче заперечує саму можливість такої опції. За підтримки або не підтримки американців з логістичної точки зору можна тільки мріяти. І замість того, щоб вирішувати одне єдине логічне питання, яке, очевидно, Дональд Трамп не може зараз вирішити, питання перемир'я у російсько-українській війні, сам президент Сполучених Штатів продовжує обговорювати питання, які мають бути вирішені після того, як це перемир'я розпочнеться. А всі інші політики змушені підігрувати йому у цій дитячій грі, щоб показати, що вони також не помічають реальної безпомічності президента Сполучених Штатів у конкретному питанні, після вирішення якого все і мали початися. Саме тому таку політику можна назвати просто декларованим божевіллям, вся сутність якого спрямована на щире бажання практично всіх президентів і прем'єр-міністрів, не дай Боже не сказати, що король, який знаходиться у овальному кабінеті Білого дому, якщо використовувати безсмертний образ Ганса Христіана Андерсена, забув натягти піджак. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!